Добрий день! З вами я і наш урок української мови. І сьогодні ми продовжуємо з вами знайомитися із лексичним скарбом рідної української мови. Чи чули ви коли-небудь ось таке висловлювання? Бачать очі ревниві далі, ніж соколині. Напевно, не чули. А тепер будете знати. А що б то значило? Так можна сказати про людину, яка надзвичайно ревнива. Бачать очі ревниві далі, як соколині. І, наприклад, в одному із творів українських письменників, творі Пантелеймона Куліша, романі історичному «Чорна рада», саме ось таким ревнивцем був Петро Шраменко. Дійсно, його очі бачили далі, як соколині. Чому? Тому що він побачив свою наречену біля майбутнього гетьмана Якима Сомка, і вже в уяві він домальовував і весілля, і життя, яке, мов би то, буде в Олесі, його коханої Олесі, з майбутнім гетьманом. Справді, бачать очі ревниві далі, як соколині. З вами була я і наш урок української мови. Бажаю всім нам кохати, бути коханими і ніколи-ніколи, щоб наші очі не бачили далі, як соколині, а довіряли, довіряли своєму коханню. Ось так. До побачення!